Добрий день! Я гарант освітньої програми «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність» рівня магістр спеціальності підприємництво, торгівля та біржова діяльність Вагонова Олександра Григорівна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри прикладної економіки, підприємництва та публічного управління. Наша кафедра бере свій початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а починаючи з дві тисячі другого року веде підготовку рівня магістр за різними освітніми програмами. На стендах кафедри представлена різноманітна актуальна інформація для наших здобувачів, а саме розклад занять. Також є цей розклад занять на сайті факультету менеджменту і університету. Також е, представлені графіки консультацій, викладачів, прийому заборгованості і інші графіки. На е, стендах представлена інформація про проведення різних заходів кафедрою, факультетом менеджменту та університетом в цілому. Кафедра є організатором проведення тренінгів, семінарів, е, які дозволяють нашим здобувачам отримати навички soft skills, а також зустрічі з професіоналами, е, практиками галузі. Е, Фотозвіти представлені на наступних стендах. Будь ласка.
З метою покращення, удосконалення змісту освітньої програми кафедра активно співпрацює зі стейкхолдерами, а саме з роботодавцями, з, з академічною спільнотою, здобувачами вищої освіти, а також представниками студентського самоврядування. На стенді представлено фотозвіт таких зустрічей на випускової кафедрі. Запрошую вас ознайомитися з випусковою кафедрою, кафедрою прикладної економіки, підприємництва та публічного управління. Будь ласка. В умовах сьогодення безпека як викладачів кафедри, так і здобувачів вищої освіти понад усе. Запрошую вас до першої викладацької аудиторії. Будь ласка.
Це те, що він повинен мати певну інноваційність проєкту.
Але зараз іде заняття в онлайн форматі.
Другий момент – це монетизація. І третій – це масштабування. Ми повинні розуміти, що інвестор потенційний наших проєктів, він буде перш за все звертати увагу, наскільки
Запрошую вас до другої викладацької. Надаю слово кандидату економічних наук, доценту кафедри Шаповалу Вадиму Анатолійовичу. Будь ласка.
Аудиторія достатньо простора, має необхідне технічне а, обладнання, а також відповідне нагадування, для кого ми працюємо, для наших студентів, для того, щоб ми забували і саме орієнтувалися на їх потреби.
Представляємо вашій увазі комп'ютерний клас, де наші студенти мають можливість підготувати різноманітні розрахункові завдання з наших дисциплін. Вони також мають можливість скористатися різноманітними модулями, які є в системі Office триста шістдесят п'ять, або також тут є доступ до платформи дистанційного навчання Moodle. Також аудиторія використовується для проведення різноманітних круглих столів, для проведення дискусій, для зустрічі з експертами. Тобто така аудиторія, яка дозволяє нам вільно обмінюватись думками і залучати студентів до обговорення важливих тем, для того, щоб вони взагалі зрозуміли тематику своїх досліджень і мали можливість набувати відповідні компетентності.
Багато уваги ми приділяємо патріотичному вихованню наших здобувачів. Будь ласка. Правилам поведінки в умовах надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Надання домедичної допомоги. Також правилам пожежної безпеки. Використанню засобів індивідуального захисту в умовах пандемії. Ми з вами знаходимося на першому поверсі четвертого корпусу. Будь ласка. Це обладнання для студентів з обмеженими можливостями.